Всім доброго ранку. Я сьогодні, виявляється, перша стала, хоча вже по восьмій, я ще перед восьмою стала. Ой, Христинка мені гастролі вночі давала. Не знаю, з чим то пов'язано, можливо, з зубами, тому що ще раніше, десь тиждень тому дивилася, ще не було того останнього кутнього зубчика. Ну, бо ті вже є, я не знаю, десятки вони називаються. Якщо звідси рахувати від переднього, то то п'ятий зуб, ну а так, то, певно, десятки, не знаю. Вже всюди, ще тільки з одної сторони не мала. І цей, і ще не мала, а вже вчора подивилася, вже, вже, ну, коротше, вже майже з ясен вилізло, але ще прорізається. І, можливо, воно її, воно її трохи мучить. І спала вночі, ну, дуже погано плакала. І цей, коротше, і до мене попросилась, не знаю, в якій годині. Вже і такого дуже сну не було, але я щось сама навіть прокинулася біля восьмої, вже спати не хотіла. О, так що п'ю каву, поки нікого нема. Йду собі на вулицю, дивлюсь, що вже вісімнадцять градусів на вулиці. Беру книжку, може ще п'ять хвилин, хоч одну сторіночку почитаю. Такий раночок собі мінімальний зроблю. До речі, трохи зробила паузу з кавою без кофеїну, тому що як п'ємо звичайну каву, ну то я п'ю один раз на день, бо як вип'ю другий раз, вже не буду спати. Я один раз зранку п'ю все. Мама може пити більше, і два, і три рази. Їй якось то, не знаю як, але не впливає. Ну, хоча хто його знає, так як вона спати лягає, не знати коли, то, можливо, і впливає. Але вона то не бере до уваги. Е, і цей, і Володя каже, замов знов. Кажу, ні, треба трохи робити стапе, тому що ми ту каву без кофеїну п'ємо просто ріка, е, ріками, ріками вони в нас ллються. Бо як прийшов той апарат, та кава набагато смачніша. Ми вже такої звичайної не п'ємо, ми хочемо вже такого з пінкою, там молока, не знаю скільки, молоко так само в нас ведрами просто йде, я не знаю, ну, ну дуже багато. І кажу, що як звичайна кава, то ми ще себе стримуємо. А як та без кофеїну, то то, то просто, просто капець. Кажу, пити каву, каву замість води, то, то теж не ок. <laughs> Давайте трохи перерву. О, в мене на сніданок хліб зі салом. Теж Володя, коли то замовив, за пару днів з'їли, знов замовив. Кажу, та давай трохи, <laughs> давай трохи перерив, то вже як щось смакує. Ми колись вам рекламували палку, дуже його любимо, постійно собі теж замовляємо. О. І цей, і, і що? Коротше, йду, поки ще ніхто не став, йду снідати. Всім гарного, спокійного дня.
Hello, morning. Hello.
Добрий ранок. Хто то зробив? Я вже чую, що тато каже, хто то збитки робить. Хто то збитки робить?
Я.
А чому ти збитки робиш? Кинула пультик, кинула, збитку зробила.
Да.
А привіт махала. Так, штани, ручка вже є. Давай тепер, тепер махай привіт підписникам. Привіт, а двома ручками. Привіт, привіт. А двома. А як ти вмієш двома? Двома. Ти чудо маленьке. Ти чудо маленьке. Хто в нічку спонь... е, плакав? Хто плакав в нічку? Я чула, чула, що ти плакала. Чула, чула. Що мама там робить?
Ам ам.
А мама там ам-ам робить, так?
Да.
Чи книжку читає? Ага, і каву п'є, і книжку читає, так?
Да.
Доброго ранку читальникам.
Доброго ранку.
Ото зараз файно на дворі.
Я не думала, що то я штани вділа. Я е, кофту вділа.
Нині тепленько, ну, нині файно.
Вообще, ні, ну і вчора, вчора теж вже було. Ми як приїхали, то вже було нормально.
Тих во два дні то зранку було так дуже холодно, а нині, ой, нині, нині буде дуже жарити.
вісімнадцять. Ну, може, так.
Вже зранку диви пів дев'ята, як
Треба, мама, того куща, щоб хлопці викопали, бо, ну, бо і хто тут у вас сидить, ну та й він не буде під столом.
десь пересадити. Так.
І ще хіба може, як по центрі, то він би може не. Ну, але що він, для чого він там? То мусим, треба подумати, бо він гарний.
Романович десь є, та сюди пересадимо, там, де всі є.
Що? Я не бачила, що Романович вже став?
Та він же поїхав давно трактором, ну.
То не знаю. Христя вже стала?
Та? Що? Ну, каже там мама гам-гам. Чуєш, вона подивилася, каже, мама гам-гам.
Угу. Не спала нині.
Я чула, що не спала.
Не, сп... не спала нині, ну але.
Щось просинається, просинається.
Та, ви що, як спали?
А нормально?
Нормально?
Mm.
Коли там лягала, то, то вже питання друге, так?
Та, але спала нормально.
<laughs> Ні,
Я вчора скоріше заснула.
лягати треба швидше, але...
Але треба йти.
Але...
Ти вже поснідала, а ми?
То я канапку з'їла, перекусила, каву випила, пила канапку зі салом.
А ми ще
Мені це, я зранку так, щоб дуже їсти, то, то ні, а то трохи, як колись ми дивувалися нашим київлянам, як вони зранку не їли, вони теж тільки канапочку якусь там мінімальну, а вже так за дві години, за годину, за дві вони вже сідають снідати.
А пізніше їли.
А то, а то як кому смакує, кому зранку ще не стане, вже такий апетит має, хоче наїстися, а хтось аж обідає.
Таке.
У мене є такі знайомі, які зранку тільки каву п'ють, без нічого взагалі, а вже аж в обід їдять.
Та.
Всяко.
Так що.
Хто ти така солодка дівчинка? Хто ти така солодка? Ти мультики дивилася?
Да.
Дивилась?
Я.
Лялю дивилась. Хто ти?
А хто тобі дозволяв?
Мама. Мама дозволяла, та?
Да.
А хто тобі включав?
Да, да.
Дядя включав?
Ні, мама.
Ах ти, брехушка маленька.
Ти знаєш, що вона робила? Вона тако зайшла, вилізла на ліжко, лягла. Мама. Я, мені не треба навіть питатися, хто дозволяє, ще ж вона лягає, зразу каже, мама. Мама дозволила? Так. Кажу, ну і мама дозволяє.
Та, мама тобі все дозволяє, то капець, але то мама. М. Чудик маленький, тут так тепло, можна і, і в трусиках, каже, бігати, лягати і все, що хочеш робити.
Отак, маленьку машину продали, а тепер треба до магазину, великий не хочеться е, експлуатувати, правда, Романович?
Є маленький мопедик і на короткій дистанції хватає мопедика. Ось сіли, зараз за хвилину будемо назад.
Та, треба хліба, ще треба дещо купити.
Там поки браму відкриєш, поки то, то я вже виїду, вже буду в магазині.
А, тут відкрито.
А тут постійно відкрито. Сідай.
Називається «Їхали за хлібом», а привезли повні кульки, два кульки повних.
І я тобі скажу так, і свиню купляли, і все одно в магазині купляємо все далі.
Ну так.
Я не, нема що тут свиню купляти, пішов, купив от трошки, що треба. Купив собі, з'їв, та й все, мало пішов ще. А то тримаєте півроку свиню чи рік в тому, в морозилці і потім витягуєш.
В морозилці. Ну, що ти хочеш, ще, ще, ще вчора варила з морозилки.
Так, так, бо воно лежить і барабани, морозилка, барабани.
Всім смачного.
Ну а як ніхто не виніс?
Дякую.
На шум гам.
Маленьку тетя Надя принесла.
Баба Надя маленьку принесла, так? Так? А ми бабі Наді зробимо таку файну каву.
Ой-ой.
Каже, дякую, баба Надя.
Скиньте пачку, хай тетя Надя сяде.
О, якраз буде кашка з малинкою.
Я зараз заберу, бо ви ніхто не забере, то вона буде знов цілий день стояти.
Люди, нас так досить, давайте хоч того телевізора виключимо, бо в нас вже такий шум, що вже просто як на якомусь базарі.
То так зранку є, як я голодна.
На, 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 на. Разом з малим. Ой, дивись, бач, мама.
Класно, маленько хрестя, всі налетіли.
На. Ми вже поснідали, я вже буду закушувати десертом. Вчора мені апетит один блогер нагнав, бо робив собі на сніданок сир, в нього були різні фрукти і зверху підсолоджував згущенкою. І що запропонувала Богданчику такий варіант сніданку, бо ми вже поснідали, він ще ні. Каже, ну давай, мама. Бодя, яку тобі згущенку? Шоколадну, а хоч з вишнею або з тірамісу. Тірамісу дуже люблю, тому що там є шоколадні дропси. І собі візьму і їмо. Якщо чесно, то, так, то така смакота і сирочок корисно їсти, так що так, що так само собі ловіть.
Привіт! Хто є такий? Де Богданчик тобі ще защипнув, та? Де ж трошки? Та, баби прийшли. Баби прийшли, так. Так. А ти казала добрий день до бабів? Кажи добрий день. Христуся. Христуся, а ну привітайся до, ба- до бабів. Ну.
А, привіт, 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 привіт.
Так, а кажи добрий день. А добрий день кажи. Ну, скажи добрий день.
Кажи привіт.
Ну, скажи добрий день. Ні, ротиком кажи добрий день. Ти молодець, але скажи ротиком. Дьобадя, <laughs> ти дьобадя мала.
Нашої Христинки вже під обід. Ще погамала кашку була, а тепер ще їсть налиснички і попиває молочком. О, я першу партію налисників спекла, бо Мартуся захотіла на сніданок налисники, а зараз ще замішаю. Іринка буде мати вже велику партію пекти. Так? То не рухай. То не рухай, зараз будемо закручувати, так? Гамай і молочком попивай. Так, гарна дівчинка. Молодець.
Володя, дуже багато повідомлень за механізм. Скільки обійшовся, де брали і вся інформація. Я навіть всіх не скрінила.
Ой, та я ще не доробив, я ще не показав, як працює. <laughs> Я жартую.
Ну, та Володя, вже, бач, вже бачили, розказуй по ціні.
Це... По ціні я говорив, чотирнадцять тисяч там якось в базовій комплектації, чи навіть трошки менше. Нам вийшло <clears throat> вісімнадцять сто, але я замовив чотири пульти, я замовив дві пари фотоелементів. Тобто на браму будуть одні просвічуватись, тут видно, ось тут, і одні будуть ось тут стояти, отак. Тобто дві додаткові ці. Кожен пульт триста гривень додатковий.
Але ти скажи, що...
Я ще замовив Wi-Fi модуль, він ще тисяча чотириста гривень, тобто через додаток ви зможете відкривати, закривати браму через інтернет.
Ну, то вже панти, скажи в базовій комплектації, скільки воно?
Ну я кажу, десь орієнтовно тринадцять-чотирнадцять тисяч.
тринадцять тисяч, щоб ви розуміли, готові поставити.
Це є, це є йде
Нам казали двадцять дев'ять тисяч на нашу, на нашу браму.
двадцять дев'ять, так. Так, здається, двадцять дев'ять. Та, за тих щось тринадцять-чотирнадцять тисяч це блок управління йде, два привода, це є теж італійські ці, і, ну, коротше, все решта.
Ну, але знову ж таки, то, хто вміє сам поставити, не кожен має можливість і не кожен чоловік то поставить.
Ще треба кабеля повикидати спеціальні. Ну тут, скажімо так, супер складного нічого нема, треба просто Людину, яка вам підкаже, як налаштувати. Наприклад, в тому магазині, де я брав, то
Ну, та то і вчепити треба, Володя, мати якісь пристосування.
та, то той чоловік мені скинув інструкцію і цей. Та треба шуруповерти мати, треба кабеля мати викинути додаткові.
Де ти то шукав? На сайтах, на Оліксі, де ти шукав?
Я на Оліксі знайшов.
На Оліксі Володя знайшов.
На Оліксі контакти, контакти вайберу людини.
Так що, та, так що, так що таке то.
Та вже,
Звісно, все, що робити своїми руками, воно дешевше, але не всі, не всі мають можливість.
ну нам казали двадцять дев'ять тисяч. Кажу, може, ну, з кабелями воно більше, як вісімнадцять вийшло. вісімнадцять це сама автоматика. Ще
Питаєте ще за бабу сусідку, яка до нас приходила, за якою ми доглядали. Баба сусідка, дякувати Богу, жива, здорова, все в неї добре, навіть дуже добре, тому що за нею зараз родичі, внук доглядає і родина там по дружині. Ось тому баба щаслива, доглянута, <laughs> все в неї просто чудово. І ми за неї дуже раді. Тому зараз такої потреби вже нема нам ходити, бо раніше відчували за собою відповідальність, то кожного дня довідувалися.
ще й по роботі.
Зараз, та, <laughs> зараз все, все добре, в баби все добре, тому кажу, ми вже, певно, десь місяць часу не були, ну треба вже піти так само провідати. У нас на дворі досить спекотно, але як сонечко зайшло, то якраз файно. Хлопці працюють, Володя ще коло тої брами, Романович взявся косити, бо то таке, що мусиш косити кожного тижня, тиждень не покосиш. Романович, дай Боже щастя! О, Христинку вже Іринка пішла вкладати спати, а я йду накопаю картоплі, бо треба щось ставити, їсти, варити на завтра, на нині ще. Що там, Володя? Ще щось?
Да, датчики налаштувати треба.
Ще? Що, що ти? Та ж ти вже все налаштував був.
Бачите, ну,
Що?
треба, треба поміняти місцями далі.
А, ти на той, на дотик, той, щоб я...
Ось дивіться, закриваю, так, запускається. Закривається брама, так?
Так.
Ну,
Ано, якщо людина йде.
бачите?
О, клас, ото супер.
Почала відкриватися автоматично. Ну, зараз ще раз подивимося.
То ти що? Отак, безпека понад усе, як то кажуть.
Ще там, ще з тамтої сторони має бути один цей. Ну, дивіться, ще раз закриваємо.
Володя мусив виставити так, щоб воно дійсно було безпечно, і щоб не переживати.
А ну. Ну то мушу. Хоча я пробував, воно притиску сильно немає, я сильно не налаштовував.
Ага.
Подивіться.
Та, та, щоб закрити.
Оп, я заскочив, воно побачило, що я заскочив між браму.
Клас.
І звідси так само треба буде поставити, але тут ти не можеш поставити прямо в створці, бо вони будуть датчики реагувати на саму цю.
Ага.
Розумієте? На саму цю, і ти мусиш ставити перед ось цією брамою датчики, ось тут. Тобто воно як буде бачити, що хтось проскочить через той датчик, чи машина десь буде цей, то, то воно раз і зупиниться.
М.
Тут наразі воно налаштовано, типу, що воно відкривається, якщо щось попадає.
То, ото, що, от, ото, що я саме більше переживала, я кажу, Володя, настав так, щоб воно як людина би часом десь там не щось, щоб воно було безпечно.
Та воно не має сили, я налаштував так, що воно не цей. Воно просто буде у і все.
Так. Ага.
І воно сильно не притисне цей.
Ну, все, тепер поставив ті б- ті.
Бачите, воно, воно не, бачите, клацає, воно не, не закриває. Бо я стою, дивіться.
О. Ага.
Бачите? Стою.
О, тепер,
А зараз відійшов і пішло закриття.
тепер все як має бути.
Але все рівно ще одні треба елементи поставити. Ну, та то вже хоча б так, типу, щоб цей.
О, Він, він любить тестувати. Володя то, то такий електрик, що він тестувати любить.
Там я... я...
Знаєш що, я тобі скажу таку штуку. Поставили пліт, і якась територія тебе збільшилася.
Якби збільше.
Правда?
Так, то щось тебе більше кусити, кошу, кошу і кошу, кошу.
Ну то ще не привик. Кошу, кошу, нема ні кінця, ні краю.
Так, коли пліт є, то вже територія якась велика стала.
Та Романович ті всі, о, ті всі плити тут по- по- повитягав, попідрівнював, то все.
І вроді те саме все. Та їх треба ложити назад.
Та треба. Ну, то вони рівненькі. Ще колись, може, якусь бруківку покладемо, але на, на час буде, на деякий час ще буде.
Треба. А во лежити то, яка різниця?
Та, вже скільки ходимо, ну. І знов сонце вийшло, і знов пече. Як зайшло, то так файно було.
Так. Ти трошки сховаєшся від сонця.
Володя біля тої брами не мав часу навіть наїстися.
Ну, вже добре проголодався, аж тоді прийшов, ні?
<laughs> Леж- Лежало пару налисників, Романович з'їв, і він, але, але там є що їсти, але налисники, що ви думаєте?
Я вже каву випив.
Добрі налисники, але ще ж з згущенкою, треба
Згущенка
Час від часу
ще щось.
смачно, да.
хочеться згущенки.
<laughs> Романович собі.
Є різні смаки і собі їсиш. Що засмакувало? Засмакувало таку згущенку. Взяв собі таку, засмакувало ту, таку.
Хочеш класично, хочеш зі смаками.
Чи є то сонечко вже виспалося?
О, мене.
Чи є то сонечко вже виспалося?
Ну, ще би, вона би ще спала, але нема коли, то вже майже ч- майже,
Бачиш, що вона ще? Ой, що такі очка заспані.
майже четверта година.
Ой-ой, позіхуньки, позіхуньки.
Майже четверта. Каже, каже, я вмію тако ще на руках досипати.
<laughs>
Так, там Мартуся просить вже на пошту їхати, треба на пошту їхати, вже мені п'ять разів дзвонила.
А, та Мартуся на пошту. Так, чисто спить.
Скільки вару булгур, але Іринці ніколи так не подобався, як, той, як того разу.
Ну, бо він того похожий на перловку. Я навіть кажу, сумнівалася, що то булгур, але пише на пачці по-польськи булгур.
Та, отакий о, каша, булгур. Він в таких пакетиках по сто грам, дійсно дуже смачний. О, а Христуся наша вже яєчко наїлася, майже доїла. Зранку я посмажила забагато, то не з'їли. І тепер ще кашка з м'яском. І
Христинка ці м'яска не даю, бо вона як запхає то в рота, то то вже до вечора буде тримати.
хоч воно м'ягусіньке, і ки- кислі огірочки.
Я їй даю вже в кінці, коли вона наїсться.
Якраз малосольні, вона, вона, цей, вона кислі любить, вона так файно якраз вкисли.
На.
Вже півтора літри з'їли, вже нема півтора літри.
Ой-ой-ой, вже потекло.
Повний рот напхала, так?
Забагато відкусила.
Жуйка.
Оба!
Ого!
Оба! Ото розтяжка.
Ого! Христя, я думав, як ти ті ноги будеш піднімала, що вони волочитись будуть.
Та, вон- та, та ти знаєш, як я її тепер в ванні мию? Вона просто тако витягає на ванну ногу, і я її мию з, з-під, е, з підлоги.
Балерина? Ого!
<laughs>
Ого! А ну ще.
Ножки піднімай. Ну. Оба.
Ого!
Файна забавка, правда.
Це вона сама так придумала?
Та.
Я вже пішов, вибрав перший наш урожай помідорчиків. Я вчора ще дивилася на той великий, ще не був червоний. Нині сонечко пече і вже файно подостигали. О, ще там Володя їсть, Володя смачного.
Дякую.
Я наготувала м'ясо, треба зараз його перемолоти і зразу заодно нагадаємо вам про дуже крутезну м'ясорубку, яка має бути ну просто в кожному домі.
Особливо в сезон заготівель, в сезон закруток, тому що нею можна робити, напевно, абсолютно все. І шинкувати різну капусту, і моркву натирати, і слайсами огірочки нарізати,
Ми минулого разу показували, але хто не бачив, ще раз нині вам продемонструємо.
і натискати, і начиняти ковбасу можна, і молоти. Саме головне, друзі, тут реальна потужність дві тисячі чотириста ват, вона меле взагалі, не знаю.
Вона в мене просто на ура.
Не чує навантаження і подивіться, яке добротне виконання. Залізні шестерні, шнеки, все тут металеве, ось такий класний дизайн.
Дивіться, чик.
Дві, о, дві швидкості.
Подивіться.
Зараз все будемо робити і показувати.
Ой, молодець, бачите, чому ми кажемо, що треба на матрасники, бо є в когось криві <laughs> руки.
Нащо я вертався до вас?
Ні, ну то добре, що ліжко застелене, але кавою вилив так Христинку.
Нащо я перевертав, бавився з нею?
Е... <laughs> Нема чого кави пити в кімнаті.
Вернувся, щоб, вернув, вернувся, щоб змовити її, вмовити піти.
Щоб е, скупити свою вину, мультики, та, які ти їй включаєш.
Так, так.
А тепер чуєте, що каже, я не, я, то не я включаю, вона сама навчилася. Цікаво, хто ж її навчив?
Я навчила, але включаю сама.
Ходи, куди ти йдеш, кажи? Куди ти з дядю йдеш? Не до Улі ми йдемо.
А Оля поїхала щойно, я бачу.
До Табіка. Ну, вони казали, що ввечері прийдуть. Треба йти кросовочки занести Олексійкові. І йдемо до тьоті Оксани, до Табіка.
Так, йдемо до киці, киця то киця табік, та?
Там нема нічого.
А песик баді?
Та. Як песик називається тьоті Оксани? Що то таке?
Дивися, дивися, який при, при, дивися, який.
То зві... То сміття, дядя, ти колекціонуєш сміття?
Так. Це коли я цей е, ноутбук міняю термоінтерфейс, я колекціоную. Дивись, що скажи мені, що непрактичне це, я каву вилив.
Це секрет. О, а бачите?
Непрактичне одіяло.
А бачите, і ніц нема. І все, і не треба поки що прати.
Без нічого, без нічого.
<laughs> Йдемо. Були ми тьоті Оксани, Табік втік, відразу як побачив Христинку, котик, <laughs> бо вона його минулий раз дуже, дуже інтенсивно бавила. Тьотя Оксана пригостила персиком, нектаринкою. Так, Христинка собі дві фа... Мартусі тут нема, ходи до Мартусі. Ми ще одну Мартусі йдемо занесемо, так? Передягаємося і йдемо до хресної. Так? Так.
Трошки сонце вже не так пече, мої хлопці далі пішли братися до плота, до тої опалубки, бо вже якщо нині дороблять, то можна буде в понеділок, щоб приїхала бетономішалка і вже можна буде заливати фундамент. А я щойно буду братися до чого? Готувати їсти, щось так затягнула вже нині довго. Спочатку беруся до кроля, маю таку велику кролика, не знаю, скільки він важить. Треба зараз його почабахати, на куски порізати, потім на пательню я так обсмажую з двох сторін, щоб та пара то все повиходила, а потім вже мультиварку, цибулька, морква там даю, все приправляю і вже тоді ставлю, нех тушиться. І треба піти зараз начистити картоплі, буду робити чинахи. Розказую, бо маю таких пару підписниць, що завжди хочу знати, що я буду варити їсти на неділю. Це м'ясо, що я вчора натушила, то ми його більшу половину з'їли, а ще на чинахи є. От будуть чинахи. Тут вже є ціла гора налисників. І хочу ще піти нарвати квасолі шпараги і знов стушити її з сметанкою, з чесничком, таку, як я робила минулої неділі. Ой, то така смачна страва. І, і треба квасолю використовувати, так що нині ще хочу то зробити. І ще маю фарш, можна ще якісь макарони по-флотськи зробити, чи котлети, не знаю. Люблю, ну і, звичайно, вареники завтра будуть. Люблю, я завжди кажу, що люблю, як багато наготувати на неділю їсти, то вже два-три дні можна спокійно бути і не думаєш, що, що варити. Так що таке, беруся до роботи.
О, ми йшли до Олексійка, Олексійко прийшов до нас. <laughs> Ми ще не встигли міряї нові ті, каже, що файні.
Ні, це вони дуже акуратні такі, дуже файні.
Подобалися. Ні, файні. Люди за п'ятсот гривень, мама. Ну то що ви? <laughs> Ні, дуже файні. Олексійко поміряв свої обновочки, а Богданчик каже, а де моя футболка? Як тобі?
Файно.
Ану, приміряй. Приміряй, покажи.
Христинка.
Така, як ти хотів?
Так.
Ну, давай. О, якраз супер, вот. Крутяк. Така, як ні в кого, бо сам собі дизайн індивідуальний зробив. Сказав, що він хоче. Супер, супер. Як вона втішилася, як побачила Владика.
Це мені?
Ні, це Олексійка. <laughs> Каже, це Олексійка. Може, другий раз ще тобі щось мама замовить. <laughs>
Привіт!
Привіт, куди ти йдеш, Христуся?
Христуся собі натягнула цей.
Да. Або я побачив вас здалека.
І як відпочили?
Дивлюся, Христинка йде.
<laughs> Та, ми йдемо, там мама що робить?
Я біжу, біжу.
Мама що робить?
Христин... Мама, видно, там збирає вже мою хату.
Яку хатку?
Але комарі капець, ну чують, не можна зупинити.
Кімнату.
А, кімнату, ага.
Кімнату. Там вже якраз диван є.
Клас, треба новосілля робити, так? О, дивись, бач, тобі хоче ланцюжок натягнути.
Це мені? Ти даруєш? Я тобі кросовки дарую.
Йдемо хресні, занесемо, віддамо кросовочки Олексійка, так? <laughs>
Романович ще десь їздив на вечір. Де був? Я ще вийшла, вибрала огірочків, навіть не думала, що ведерку знов вибрала. <laughs> Я кажу, тут дуже нема тих огірків, але якось потрошки, потрошки і вибирається, то вже понеділок заквашу. Ще покажу, який файний урожай картоплі того року буде. Ото, щоб ви розуміли, я вкопала три корчики і ціла миска така картоплі. Вона ще так шкрабається, ще буде рости, бо вона ще така зелена. Ну, так що урожай буде файний.